Головне для людини — відчувати себе в безпеці. Саме для цього вона потребує власної домівки, де вона та її близькі будуть відчувати себе захищеними. Неважливо, що це буде: приватний будинок, квартира у багатоповерхівці або просто окрема кімната. Але це місце повинно бути, особливо зараз, коли десятки тисяч людей залишилися без даху над головою, коли кожен день руйнуються домівки та долі людей. Ми студенти, ми не в лавах ЗСУ, але у нас свій фронт — це навчання. Ми — це архітектори, інженери-будівельники, інженери дорожнього будівництва та інженери з транспортних технологій. Наша задача — отримати ті знання, які допоможуть підняти з руїн та відбудувати країну європейського рівня, в якій кожна людина буде вільна, незалежна та матиме власну оселю.
І все починається з архітектора, з його ідеї, задуму, естетично-композиційного мислення, які реалізуються у будівлю. Адже кожна будівля — це унікальний об'єкт із поєднання окремих структурних одиничних елементів. Нас навчають мислити об'ємно та різними категоріями краси, опановувати техніку макетування, прийоми подання власних ідей на папері у вигляді зображень, скетчів, ескізів, концепцій, навчають академічному рисунку та живопису. Окрім звичних аудиторій, ми працюємо у спеціалізованому класі малюнку, що обладнаний мольбертами, стендами та стелажами із прикладами мистецьких напрацювань студентів. Окрім цього, факультет наш має також дві нові комп'ютерні лабораторії, у яких ми опановуємо знання із найактуальніших нині комп'ютерних архітектурних програм, таких як AutoCAD, ArchiCAD, CorelDRAW, Photoshop, 3D Studio Max, Revit та інші. Сучасні технології дозволяють у роботі архітектора використовувати VR-окуляри, шоломи, проєктори, голографічні пристрої, аби вирішення того чи іншого інтер'єру, будівлі чи генерального плану міста можна було розглядати не тільки на аркушах, а й бути безпосереднім учасником втіленої концепції. Отримані знання на цій освітній програмі дозволяють нам стати фахівцями у містобудівній справі, проєктувальниками різноманітних будівель і споруд, а також дизайнерами інтер'єрів та середовища.
Головна задача інженера-будівельника – це втілити в життя розробки архітектора та зробити так, щоб вони не залишилися кресленнями на папері. Тому що будь-яка захоплююча форма будівлі функціонує за законами фізики. Наша задача – запроектувати, підібрати її конструктивні елементи таким чином, щоб вона не тільки була комфортною, але й відповідала вимогам безпеки.
Задля цього ми вивчаємо сучасні програмні комплекси, такі як Lira Sapor, SCAD, Sofistik, які допомагають розрахувати конструктивні рішення будь-якої складності. Програмні комплекси AutoCAD та Revit дозволяють викреслити результати конструювання та проектування, АВК – кошторисна документація, оцінити загальну вартість робіт. Для того, щоб на основі цих рішень в нашому місті з'явилася реальна будівля, ми вивчаємо основи будівельного виробництва та сучасні інноваційні методи зведення будівель. Отримані знання на цій освітній програмі дозволяють нам реалізувати себе в будь-якому напрямку будівельної галузі.
Процес зведення будівель та споруд неможливо реалізувати без доріг або твердих покриттів, бо саме з цього починається будівництво. Інженери-дорожники – освітня програма автомобільні дороги та транспортні споруди. Це фахівці з галузі будівництва, що займаються проєктуванням, будівництвом, ремонтом та технічним обслуговуванням автомобільних шосейних доріг, під'їзних доріг та міських вулиць. Процес проєктування доріг реалізується в середовищах, які ми вивчаємо – AutoCAD та Credo. Середовище, в якому фахівці можуть створити ефективну комплексну виробничо-технологічну модель від підготовки вихідних даних для проєктування до передачі проєктних рішень на будівельний майданчик, в тому числі і для 3D-систем автоматичного управління дорожньо-будівельними машинами. Особливості програми: спеціальна освіта в області будівництва та цивільної інженерії.
Привіт! Я студент, який навчається на спеціальності 275 транспортні технології у Сумському національному аграрному університеті. На сьогоднішній день транспортна галузь є провідною серед безлічі інших, оскільки вона обслуговує економіку будь-якої країни, і саме без неї неможливо уявити функціонування як рядової компанії, так і держави загалом. Навчаючись у нас, ти здобудеш професійні навички, які знадобляться тобі для роботи в майбутньому. Інженер з транспортних технологій може виконувати широкий спектр завдань, будь то організація пасажирських чи вантажних перевезень, транспортно-експедиційних, мультимодальних, навантажувально-розвантажувальних операцій. Для цього протягом навчання ти будеш опановувати найбільш сучасні програмні продукти, серед яких PTV Vision, міні-автопідприємство, мурашина логістика та багато-багато інших. Стати професійним водієм, дізнатися все про будову будь-якого транспортного засобу та зрозуміти роботу усіх його механізмів можна також навчаючись на спеціальності транспортні технології. Для цього на своїй базі ми маємо сучасне технічне та програмне забезпечення, аналогічне до тих, які на практиці використовують сучасні провідні транспортні компанії. Сучасний ринок праці потребує великої кількості спеціалістів, яким підприємці готові платити шалені гроші. Ці слова підтверджують наші стейкхолдери, які є важливою складовою освітнього процесу. Здобувши освіту у нас, ви зможете працювати в будь-якій сфері, де є транспортні засоби, а саме бути директорами в приватних транспортних компаніях, менеджерами структурних підрозділів транспортних компаній, керівниками логістичних центрів, бути головними технологами, головними інженерами з безпеки руху, працювати в органах митного контролю та дорожнього управління.
Факультет співпрацює з провідними будівельними та проектними організаціями міста, залучаючи студентів до процесу проєктування реальних об'єктів. Для поєднання теоретичних та практичних знань ми проходимо практику, що дає нам можливість отримати своє перше працевлаштування та відчути втілення реального будівництва. Викладачі та студенти беруть активну участь у міських, державних та міжнародних конкурсах із різноманітними за тематикою проектами. Будівельний факультет – це набір спеціальностей, де кожен працює у своєму сегменті заради формування простору для комфортного проживання людини. Архітектори, що проєктують будинки та планують середовище. Інженери-будівельники, що втілюють ці ідеї у реальність. Інженери-дорожники, що прокладають шляхи до осель, і зрештою фахівці з транспортних технологій, що забезпечують доставку матеріалів та обладнань. Майбутнє нас, нашої оселі, нашого міста та країни у наших руках. Тому творімо його разом!